Два нових пікапи, фургон та 5 розвідувальних «Матріс 4Т». Вінниця продовжує системно підтримувати сили оборони. Військові можуть позбавитись травматичного татуажу. Вінницька міська рада надала ваучерну підтримку для закупівлі необхідного обладнання. Мовчання захищає кривдника, а підтримка рятує життя. У Вінниці стартувала всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У вівторок, 25 листопада. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Вінницька громада продовжує підтримувати сили оборони. Міська рада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали чергову партію автомобілів і техніки бійцям трьох військових формувань. Для яких потреб, дивіться далі у сюжеті Іллі Іскри.
Два нових пікапи, фургон, а також 5 розвідувальних «Матріс 4Т». Ці автомобілі та безпілотники Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали українським захисникам. Спеціалізований автомобіль отримали бійці 645-го окремого зенітно-кулеметного батальйону. Фургон їм потрібен для перевезення обладнання, що захищатиме небо від ворожих шахедів. Ключі від пікапів, а також розвідувальні дрони передали спецпідрозділам ГУРМО, «Артан» та «Шаманбат» для виконання бойових завдань безпосередньо на фронті.
В першу чергу я хотів би подякувати нашим хлопцям, які знаходяться на передовій, які сьогодні захищають досить гарячі ділянки фронту. Подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм і побажати вам, щоб ви в першу чергу скоріше була наша перемога, менше втрат і щоб нищили ворога ефективно, в тому числі при допомозі і нашої територіальної громади, і роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Слава Україні!
За словами українських оборонців, потреба в автомобілях на фронті нині настільки ж велика, як і у дронах. Автівки щодня стають мішенями для ворожих БПЛА. А за допомогою «Матріс» бійці спецпідрозділів ГУР, «Артан» та «Шаманбат» виявлятимуть найзамаскованіші позиції ворога.
Це безпосередньо для роботи наших розвідників, яким зараз дуже потрібна допомога безпосередньо очі з неба, які будуть допомагати нам вистежувати ворога і ефективно його знищувати, а також автомобіль для організації логістики, яка зараз дуже складна в теперішній час, враховуючи, яка є дуже сильна перевага ворога і в повітрі. І ці засоби дуже швидко виходять з ладу, тому ми постійно в них потребуємо.
Підтримка сил оборони залишається ключовим пріоритетом для Вінницької громади. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Задля економічної стійкості Вінницька міська рада надала ваучерну підтримку двом підприємцям на розвиток бізнесу. За кошти бюджету громади один із бізнесменів закупив сучасне медичне обладнання, за допомогою якого безкоштовно виводять травматичний татуаж пораненим військовим. Детальніше про таку процедуру у сюжеті Іллі Іскри.
Військовослужбовцю Юрію Борисову проводять процедуру з виведення травматичного татуажу. За допомогою пікосекундного лазера з обличчя та рук чоловіка виводять пігмент, який залишився після поранення. Його сержант військово-морських сил зазнав у лютому цього року, коли на Курахівському напрямку віз боєкомплект до гармати. На півдороги в кабіну автомобіля Юрія поцілив ворожий FPV-дрон. Обличчя військового серйозно постраждало.
Я взагалі втратив зір, але за допомогою медиків нашої медицини мені відновили зір, ну, на жаль, не повністю, і так само я втратив частково слух, але також його відновили, але не повністю. Але реабілітація пройшла чудово. Але після всіх цих маніпуляцій по реабілітації в наших медичних закладах залишився травматичний татуаж.
Нині Юрій проходить вже естетичну реабілітацію. По допомогу чоловік звернувся до одного з приватних вінницьких центрів, фахівці якого виводять травматичний татуаж військовим безкоштовно. Для цього у центр закупили надсучасну техніку вартістю 4 мільйони гривень. 500 тисяч центр отримав з бюджету громади у межах ваучерної підтримки на розвиток бізнесу від Вінницької міської ради.
В ваучерній програмі у нас 7 ваучерів. І якщо говорити про подальше, ми будемо пропонувати депутатському корпусу і надалі підтримувати підприємців як малого, середнього бізнесу, як юридичних, так і фізичних осіб, тому що ми бачимо великий і соціальний ефект від цього, і розвиток економіки.
Саме за кошти з бюджету громади центр придбав пікосекундний лазер, яким і виводять військовим травматичний татуаж. Попри те, що послуга безкоштовна, по допомогу наразі звернулися небагато військовослужбовців та ветеранів.
Багато хто знає, мало хто приходить. На сьогоднішній день з активними такими військовими ми поки що ведемо 4.
Ось іноді бувають проблеми, що зробили одну процедуру, вони поїхали в Київ працювати чи ще ж такого. Але от Юрій у нас найпостійніший, тому що він чітко приходить в терміни і все робить.
Процедура з виведення травматичного татуажу триває близько півгодини. Проводять її військовим раз на місяць. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінниця приєдналася до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». У центрі міста розмістили виставку під назвою «Річ у тім», а також роздавали містянам інформаційні буклети. Як допомогти постраждалим від насильства або ж врятувати себе, розповімо у нашому наступному сюжеті.
16 полотен, які розповідають історії людей, постраждалих від домашнього насильства. Експозицію «Річ у тім» розгорнули в центрі Вінниці на Європейській площі. Виставку щорічно організовує Національна поліція України.
На даній виставці зображені картини з українськими знаменитостями та звичайними предметами побуту. Суть цієї виставки в тому, що через найменші дрібниці або звичайні предмети, які ми щоденно використовуємо у побуті, може виникнути скандал і починається відповідно вже вчинення домашнього насильства.
Виставку організували в рамках всесвітньої акції «16 днів проти насильства», що стартувала 25 листопада. Експозиція привернула увагу вінничанки Олександри. Дівчина вважає, що важливо говорити про насильство, щоб люди звертали увагу на проблему та допомагали потерпілим.
У мене раз була ситуація, що я чула в сусідній квартирі таке, я викликала поліцію, але, на жаль, не захотіли відкрити двері поліції, тому, але після цього було тихо. Тому я вважаю, що все-таки потрібно це робити, хоча я розказувала про цю історію знайомим, вони такі, та зачем ти дзвониш, це не, ну, типу, це не принесе ніякого результату, але я думаю, що після того, як я позвонила, тиша – це вже результат.
В межах акції провели й просвітницьку кампанію та роздавали містянам інформаційні буклети і наголосили громадянам, якщо вони стали жертвою або ж свідком фізичного, психологічного, сексуального чи економічного насильства, потрібно зателефонувати у поліцію за номером 102.
В місті Вінниці діють спеціалізовані служби підтримки людей, потерпілих від домашнього насилля. Це мобільна бригада, кризові кімнати, денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. І тому ми ще раз хочемо звернути увагу всіх жителів територіальної громади, якщо є потреба в допомозі, якщо вони зазнали любий із вид домашнього насилля, не мовчати.
За 10 місяців 2025 року працівники міського центру соціальних служб опрацювали понад 550 повідомлень про вчинення домашнього насильства. Послугою соціального супроводу забезпечено 56 сімей, кризовою кімнатою скористалися 12 жінок. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Щорічно із 25 листопада до 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорсткого поводження із дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. А з нами у студії голова громадської організації «Джерело надії України» Алла Студілко. Пані Алло, я вітаю вас.
Вітаю!
20 років ви присвятили діяльності щодо протидії торгівлі людьми і наразі очолюєте потужну громадську організацію, яка і сьогодні рухається у цьому напрямі. З чого все починалось і чи змінилась ситуація протягом цих 20 років?
Починалося з того, що ми дізнались про проблему торгівлі людьми. Я особисто, і була створена громадська організація, яка протидіяла торгівлі людьми. І, власне, саме головне, що розпочали ми з того, що до нас почали звертатись люди, які потребували захисту, потребували підтримки, і ми їм надавали цю підтримку. І як не банально це звучить, але усі ці роки, упродовж 20 років, до нас продовжують звертатись люди, але зважаючи, що ми розвиваємось, різні форми насильства, вони також розвиваються, і, на жаль, їх стає все більше і більше. І тому, власне, ці 16 днів, вони ще більше і більше для того, щоб привернути увагу громадянського суспільства і всього людства до цієї проблеми.
Чи можемо ми сьогодні говорити вже про певне велике ком'юніті людей, які переймаються цією проблематикою? І чи можемо ми говорити про розуміння вагомості цієї проблематики на рівні місцевого самоврядування, державних органів влади, правоохоронних органів?
Так, звичайно, можемо, тому що в Україні існують закони, і закони якраз і свідчать про те, що ми протидіємо торгівлі людьми, протидіємо гендерно зумовленому насильству. Люди, які страждають від цих злочинів, вони мають право отримати належну їм допомогу. І, власне, оце ком'юніті, про яке ми говоримо, якраз воно складається із тих експертів і експерток, які можуть з усіх сторін надати комплексну підтримку тим людям, які постраждали від цих злочинів.
Чи можемо ми говорити сьогодні про якийсь предметний дієвий алгоритм допомоги людині, яка, наприклад, постраждала від домашнього насилля?
Звичайно, це перш за все це звернення до правоохоронних органів, тому що правоохоронні органи, вони мають право виписати заборонний припис.
І тоді кривдника можуть вилучити із цієї ситуації. Ну і, власне, жінка може отримати належну їй вже там психологічну підтримку, адаптуватися. І вона зможе після цієї кризової ситуації з розумінням рухатись далі. Що, власне, робити, щоб вийти із ситуації насильства. Ну, власне, тут їй можуть допомогти фахівці, фахівчині, які з цим працюють.
Чи можете допомогти ви як громадська організація, якщо людина звернеться напряму до вас?
От, власне, якраз у нас за підтримки Міжнародної організації з міграції упродовж цих 20 років існують такі програми, які ми називаємо комплексна підтримка постраждалих і від торгівлі людьми, і від гендерно зумовленого насильства, і від насильства, пов'язаного з війною, права порушені з війною, у зв'язку з війною. І, власне, це і психологічна допомога, це юридична підтримка, це сприяння в отриманні медичної допомоги або перенаправлення в Київський медичний центр реабілітаційний, де надається теж така комплексна допомога. Потім, що дуже важливо, тут згідно індивідуальних потреб людини, людина може отримати те, що необхідно їй зараз вже для стабілізації свого стану. Тобто це і підтримка родини, і, можливо, якісь інструменти для роботи. А в подальшому це ті всі програми, які сприяють зміцненню економічної спроможності, матеріального становища людини, яка допоможе, власне, і вийти із ситуації насильства, або не використовувати ризиковану поведінку, щоб потрапити в шахрайські схеми насильників.
Чи задоволені ви реакцією правоохоронних органів на ті справи, які вам відомі, на ту проблематику, з якою люди приходять до вас? Чи достатньою мірою покарані злочинці, чи достатньою мірою розглянуті звернення, чи достатньою мірою ми всі, як громада, звертаємо увагу не на розкриття і покарання, а на попередження?
Дійсно, це не таке непросте питання, тому що правоохоронні органи, вони виконують свої зобов'язання, вони карають злочинців. Ми, як громадська організація і соціальні служби державні, вони допомагають постраждалим. Але є такі випадки, коли дійсно покарати злочинця неможливо в силу того, що, можливо, навіть і написана заява про скоєння правопорушення. Але через певний період ця заява від постраждалої забирається. І тобто оцей процес, він не доводиться до кінця. І тому отаких успішних історій їх небагато.
Але вони є, і тому дуже важливо, щоб вони дійсно були, тому що саме успішні історії покарання злочинців, вони і свідчать про те, що потрібно про це говорити. Потрібно постраждалим все-таки свідчити і оцей весь кримінальний процес проходити з тим, щоб було логічне завершення тої справи.
Пані Алло, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії була голова громадської організації «Джерело надії України» Алла Студілко. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Волонтери, ветерани, активісти, молодь та представники виконкому міської ради разом говорили про переваги та виклики у подальшому розвитку Вінниці. Освітянам та студентам Вінницького національного технічного університету презентували проєкт бюджету Вінницької громади на 2026 рік. Картини та гільзи, розписані бійцями спецпідрозділу «Артан», продали на аукціоні. Скільки грошей зібрали та для чого, розкажемо. Об'єднали волонтерів, ветеранів, активістів, молодь та виконавчий апарат міської ради. У Вінниці відбулось друге засідання Ради стратегічного розвитку громади до 2030 року. Які суттєві переваги має Вінниця, аби продовжувати розвиток, а які виклики доведеться подолати, дізнавалась Катерина Соколюк.
Людський капітал, географічне розташування та імідж комфортного міста – це головні переваги Вінниці, на яких формується нова стратегія розвитку громади. Над її актуалізацією почали працювати ще до початку повномасштабного вторгнення. Та у 2022 році процес відтермінували, а цьогоріч відновили, аби у 2026-му презентувати новий дороговказ громади. Під час формування опиратимуться на ті ж пріоритети, що й останні роки.
Ми будемо реалізовувати наші три стратегічні пріоритети: безпека та оборона, стійкість та турбота. Ті пріоритети, на яких ми сконцентрувалися під час воєнного стану. Але ми з вами зараз формулюємо наше середньострокове майбутнє. Зараз ми з вами повинні актуалізувати наш головний дороговказ, який під час воєнного стану ми змушено трошки поставили в бік.
Попри те, що ключові пріоритети стали основою для стратегії 3.0, важливими залишаються концентрація та примноження сильних сторін. Саме вони зможуть зробити Вінницьку громаду конкурентоспроможною як в Україні, так і за її межами.
Для чого нам зараз потрібна стратегія? Для того, щоб знайти свою шпарину в контексті ось цих глобальних змін, про які ми всі чуємо, відчуваємо і знаємо, знайти своє місце на рівні Українських міст, як ми можемо бути найбільш ефективними та продуктивними в тих умовах, які відбуваються, і розуміти всі свої потенціали, які ми можемо використовувати на користь країни та на користь наших вінничан.
Розвиток індустріальних парків та умов для становлення Вінниці як логістичного хабу – одні із першочергових завдань. Водночас працюватимуть над залученням інвестицій та промоцією міста на міжнародній арені. Це не лише підсилить переваги Вінниці, а й полегшить подолання викликів.
Ми є посередині між багатьма процесами. Транзитне місто, через яке має і позитивні, і негативні ознаки транзитності. Транзитне як місто, через яке рухається найбільше ресурсів, проїжджають люди, зупиняються. Так само і те, що нас забирають частину людей, і ця транзитність забирає в більші міста.
Завершити актуалізацію нової стратегії розвитку Вінницької міської територіальної громади планують до квітня 2026 року. Саме тоді презентуватимуть документ на державному рівні. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці триває обговорення пріоритетів та фінансових орієнтирів міської громади на 2026 рік. Представники влади презентували проєкт бюджету, окресливши ключові напрями розвитку міста та виклики, з якими доведеться зіштовхнутися. 3 мільярди 871 мільйон гривень – таку суму передбачають у проєкті бюджету на пріоритетні напрямки – безпека та оборона, стійкість і турбота. Більше про планування доходів та видатків Ірина Дідух розповість.
Викладачам та студентам Вінницького національного технічного університету презентували проєкт бюджету громади на 2026 рік. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний розповів, кошти йтимуть на незмінні пріоритети – безпека та оборона, стійкість і турбота. Очевидною стала тенденція до збільшення витрат саме на обороноздатність.
Якщо минулий рік ми виходили до вас, хто пам'ятає, це був 1 мільярд 13 мільйонів гривень, грудень 2024 прийнятий бюджет 2025 року, то зараз це 1 мільярд 17 мільйонів гривень. Але так як місто наше динамічне і змінюється, ми змінилися в кращу сторону з точки наповнення бюджету 2025 року. І фінально 25 рік виглядає по пріоритету бюджету безпека і оборона 1 мільярд 300 мільйонів гривень.
Практично весь бюджет розвитку спрямовується на потреби ЗСУ, Нацгвардії, сил спецоперацій, ГУР та інших підрозділів. Громада забезпечуватиме і придбання облігацій внутрішньої державної позики. Освітянам пропонують долучатись до обговорень і формування остаточної редакції головного кошторису міста.
Ми всі бачимо, Європа рухається в напрямку прозорості.
І дуже приємно, що саме Вінниця є тим локомотивом по Україні, який пропагує прозорість у всіх сферах діяльності. В нас першими відкрили прозорі офіси, в нас першими показують всі дії міської ради, в нас першими пропагують громадські обговорення.
На другий ключовий напрямок – стійкість в пріоритеті бюджету передбачено майже 1 мільярд 188 мільйонів гривень. Гроші підуть на забезпечення роботи критичної інфраструктури, розвиток пасажирського транспорту, підтримку підприємництва, програми здоров'я вінничан, забезпечення безперебійного теплопостачання.
Тариф не переглядався 4 роки. І він не буде переглядатися, допоки воєнні дії. Враховуючи цю обставину, ми даємо підтримку ВМТЕ для того, щоб вони мали можливість якісно надавати свої послуги.
Зростуть і видатки на пріоритет «Турбота».
1 мільярд 667 тисяч гривень на цей пріоритет. І якщо говорити, що там основне збільшення, це саме заробітна плата освітян з 1 січня плюс 30% до заробітних плат. З 1 вересня ще плюс 20%.
Окрім питань бюджетних, освітяни цікавились майбутнім розвитком громади, зокрема, що стосується утилізації сміття.
Були можливості створення сміттєпереробного заводу, але, на жаль, я так думаю, що, можливо, це через війну у Вінниці поки що його немає.
Це не за один рік буде, в будь-якому випадку. Але що ми розпочали ці процеси і рухаємося до реалізації сортування повноцінного, переробки і утилізації сміття.
Обговорення проєкту бюджету вже відбулося з представниками бізнесу, триватимуть зустрічі з освітянами та медиками. Загалом видатки бюджету громади наступного року планують у сумі понад 8 мільярдів гривень. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці провели благодійний аукціон. На ньому розіграли розписані гільзи, які використовувались бійцями спецпідрозділу «Артан» під час виконання бойових завдань. Також продавали картини авторства військових. Скільки зібрали коштів та який особливий лот пішов з молотка, розкажемо у нашому сюжеті.
Гільзи від снарядів, прапор та квіткова композиція. Такі лоти представили на благодійному аукціоні. Гільзи, які залишились після виконання бойових завдань, передали бійці «Артану». Частина з них брендовані спецпідрозділом Головного управління розвідки, решта розписані художницею з Вінниці або ж донькою захисника.
1000 гривень початкова стартова ціна для цієї гільзи.
Участь у торгах взяв Нарек Халоян та придбав гільзу.
Для мене такі заходи – це ще одна можливість, ще один привід допомогти нашим Збройним силам України. Да, один із лотів я виграв. Всі мають допомагати нашим Збройним силам України, тому що допомога кожного – це ще один крок до нашої спільної перемоги.
Кошти на аукціоні збирали для потреб спецпідрозділу «Артан».
Простір «Артан» – це, перш за все, соціальний проєкт, який спрямований на підтримку наших військовослужбовців, сімей загиблих воїнів. Також ми займаємося з місцевою молоддю, проводимо тактичну медицину, проводимо інженерну підготовку.
Під час аукціону кожен бажаючий міг придбати картини, написані військовими. Один з авторів – боєць на позивний «Джекі». На продаж хлопець виставив дві картини – «Море кольорових вітрів» та «Серце, що ронить в тіні».
Це така форма ескапізму. Ти надихаєшся музикою, фільмами, і це на тебе дуже впливає. І ти через це, через як сито, через тебе це проходить, і ти це все зображаєш на малюнках.
Ще один особливий лот – прапор з символікою «Артану» та підписом начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Стяг придбав власник стоматології та розмістить його у своїй клініці.
Ми українці, ми не можемо так осторонь бути від того, що зараз робиться в країні, що йде війна. Ми дуже підтримуємо наших військових і обслуговуємо військових, і наші співробітники теж воюють. І це ми ставимо на першому місці. І у нас вже є два лота іменно прапори, це Залужного і Джонсона, а це вже захотілося вже і Буданова.
Благодійний аукціон відвідали близько 40 людей.
Війна, яка зараз є в країні, вона стосується не безпосередньо лише підрозділів, вона стосується абсолютно всієї нації, яка проживає в Україні. Тому я думаю, що це дуже правильне рішення, коли ми можемо об'єднатися і дати те, чого вони, наші військові, очікують.
Під час заходу вдалося зібрати 103 тисячі гривень. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. У нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.